Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх підписників. Будь ласочка, підписуйтесь на канал, давайте дотягнемо до 10 тисяч, бо дуже медленно підписуєтеся. 12:14, сьогодні 29 серпня, я буду робити зараз розклад на 3 доби, на Комунарський район плюс Балабіно. То поїхали. 30, 31 і 1 число. Робимо загальний розклад для Комунарського району. Нормально все буде. Все буде нормально, все не просто. 31 більш-менш таке. А так, тут, бачите, йде і розвілка, і криси, тобто все присутствує, але 30-го пройде по клеверу, щоб там не сталося у вас, як кажуть, бо криси випали першими, розвілка і тучі, але пройдете по клеверу. Це як мінімум по найменшому варіанту, як максимум все буде успішно взагалі. 31 число повинно бути все добре, і 1 вересня, ну таке собі воно і з проблемами, і з косою, але все ж таки у нас іде ресурсна карта, буде подія, яка пройде швидко по клеверу, по букетику, так що повинно бути все добре по Комунарському району. Ну і давайте пробіжимося. Космічний район. Дивимось космічний район. Ой, 30 число, космічний район. Ну, ви закрутили, так закрутили, що тут кінця краю немає. Ну, бачите, перша карта була зразу пльотки. Тобто тут є і клопоти, і проблеми. По книгі роздивляємося, тут розвілка, подія якась буде, дуже така вона непроста, але повернення до кращого. Ну, дай Боже, хай так і буде. Так, 30, 31 числа. Більш-менш нормально, хоча, бачите, яка загроза у вас, криски є. І тут іде якесь щось нове здання, чи невеличке здання, чи бюджетне здання.
Але, вроді як, воно не буде таким. Воно лежить між позитивних карт. Да, якось так. Не повинно, не повинно. Хоча от опять воно закручує, бачите, нема конкретики, нема конкретики. Ну, наконець-то, розродилися. Так, ну і перше число. Пройде по клеверу успішно. А ну, зараз перевіримо. Слава Богу, хоч тут без всяких заморочок. Так, далі поїхали. Район Пісків. Пожалуйста, 31, яке геморойне. Тут більш-менш нормально буде. О, сказала на свою голову. Ну, більш-менш нормально. З ключом буде нормально. Робота, повернення до кращого, все тут буде добре. А тут от воно почало опять закручуватися, бачите? Ця історія, ось вона з пльотками, з горами, але повинно бути все добре. Так. І дивимося приватний сектор, це Южний посілок. Все буде хорошо. Чітко і понятно. Так, і дивимося першотравневий, друготравневий разом. От бачите, вроді як по клеверу перша карта, вона головна, да? Але йдуть і проблеми, і змії, і плани. Бачите? Ну, іде захист Всесвіту, звісно, і зрізає то все. О, ресурсна карта. Ну, буде добре. Тобто клевер, якщо впав, то він впав вже по-любому. Так, 31 число. Так, люди. Отут мені не подобається. Почалося воно з події. Тут іде нервова обстановка, хоча й допомога, але сонце, і воно лежить, бачите, між собакою та крисами. І далі криси лежать між сонцем та труною.
Буде все нормально. Сподіваюся, я так розкидала повністю все. Так, 1 вересня. О, 1 вересня. Дай Боже, буде нормально. Так, хорошо. І давайте подивимося постраждалі, чи будуть, чи не будуть в Комунарському районі на ці 3 доби. 30-го, бачите, у нас яка історія йде. Розвілка, тобто незрозуміла буде ситуація і проблеми йдуть. Але йде і захист Всесвіту, тут більш пов'язане як з психікою, з головою, оця карта тут відповідає. Тут як двойственна ситуація. Так, тут іде якась проблема зі здоров'ям. Або та, або та. 30 число тут якось негарно мені не подобається. 30 число по хворобам, по постраждалим. Хоча, бачите, от захист Всесвіту і букет іде. Ну, 31 більш-менш добре. І 1 вересня. Нормально все. Оце мені не дуже подобається. Хоча коли от я поклала зірки і букет, то повинно бути більш-менш нормально. Тобто я оці карти розглядала дві, розумієте? Тому що сама розвілка, вона тут каже про дві хвороби або неправильні хвороби поставлені, неправильний діагноз. Та нормально все буде тут. Ресурсна карта йде. Так, все, люди. Ми подивилися з вами Комунарський район, і зараз я подивлюся посілок Балабіно. Так, ну ось дивіться, 30 число. Лисичка, тут дитинка, тут букетик, повинно бути все добре. Тут щось таке маленьке, новеньке, але воно буде незначне. Далі, лисичка між позитивних, в принципі, карт. Коса лежить між зірками та горою, ось якась подія тут може трапитися. Тому, ну, така подія, яка йде по кругу. І вона як повертає в прошле, вже там було таке, може бути тут руйнування, можу сказати, може бути. Бо коса і гора, вона може, подія ось іде після хреста, тут теж по кольцу не ясно, як повертає по кольцу, але тут серце лежить. Серце лежить. А ну, що тут?
Закручує, бачите, 31 число таке воно в них закручене. Ну, от ресурсна карта таки вийшла. Так, ну і тут більш-менш нормально, хоча оця змійка мені не подобається, треба докладати і сюди теж докладемо. Які тут зміни у нас ідуть по пльоткам. Будуть вирішувати ці проблеми і вирішать по ліліям. Стабілізується ситуація, тут також вона стабілізується. Так що ключ не просто так впав, пройдете це все по клеверу першого числа, буде все добре. От у вас 31 число таке буде, знаєте, трошки фонить воно, але в цілому, вроді як повинно бути все добре. Віддалено так, багато карт кинула, то може почути, можете відтягнеться по часу, але тут є ось такі варіанти на 31 число. Все, я вам все показала. Будьте живі та здорові, поважайте один одного, будь ласка, будьте толерантні, не тріпайте один одному нерви. Підписуйтесь мені на каналчик, мені дуже це приємно. Ставте лайки, пишіть коментарі. Можете підтримати каналчик, я буду дуже вам за те вдячна. І якщо кому потрібно, будь ласка, звертайтеся на консультацію. Все, почуємось, па-па.